Запорізькі козаки, вирушаючи в чужий край, брали з собою образ Святої Богородиці Покрови. Ця ікона супроводжувала і оберігала їх у далекій дорозі. Так писали літописці. Пресвята Богородиця була своєрідним символом і покровителькою не лише козацтва, а й України. Призабуті сторінки виникнення українського козацтва поступово стають відомими. Свою частку в загальну скарбницю історії нашого далекого минулого внесла й Волинська область, яка в той час, хоч і не входила до земель, котрими володіли козаки, але не стояла осторонь поширення козацтва. Зокрема, зараз в селі Радошин Ковельського району неподалік місцевої школи височить козацький курган, який є живим доказом тих літ, а поряд невеличкий кам'яний хрест. Сюди й не лише в цей день приходять школярі, місцеві жителі, щоб мовчки вшанувати пам'ять тих, хто боронив нашу землю від нападу монголо-татарських військ та інших завойовників. На жаль, історія не зберегла точних даних виникнення кургану, тому вчені подають три версії.
Сягає дуже глибокої сивої давнини. По одній із версій, цей курган має коріння із, із Першої світової війни з тисяча вісімсот дванадцятого року. По цій версії між селами Битень, Нужель і Радошин проходила битва між наполеонівськими і російськими військами. І воїни, які полягли в цій битві, саме ці воїни захоронені ось в цьому кургані. По іншій версії, це, цей курган має коріння ще із, із первісно-общинного ладу. І по, по третій версії, походження цього кургану пов'язане із козаками. Я згадую, ще дід мій говорив, що е, саме в цьому місці пролягав козацький шлях, і козаки, коли проходили, і вони в най-, найвищих місцях насипали такі насипи. Це був орієнтир е, ну, для інших, хто, хто тут далі в дальнішому проходив.
Історія виникнення і розвитку козацької республіки невичерпна. Пізнати її глибше намагаються учні Радошинської школи. Коні, підводи, козацькі пісні – це був лише початок, так би мовити, відкриття свята. Їх, юних козаків, біля дверей школи зустріли дівчата в національних костюмах з хлібом, з сіллю. За це вдячні гості почастували усіх присутніх козацькими стравами, варениками і галушками. А вже потім були й козацькі забави. Така ж святкова атмосфера панувала і в Голобській загальноосвітній школі, де спершу відбулася посвята п'ятикласників козачата, а потім спортивні змагання між дев'ятими і одинадцятими класами. На переможців, звісно, чекали подарунки від спонсорів. Козацькі забави і покажем, що ми браття козацького роду, пройшли в інших сільських школах. Також відзначили День українського козацтва і в ковельських навчальних закладах.